Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Традиційно в понеділок до вашої уваги рубрика ТОП-5. Як на мене, 5 найцікавіших подій попередніх футбольних вихідних. Поговоримо про них сьогодні в даному відео, тож, якщо цікаво, дивіться його до кінця. Як завжди, розпочинаємо з легенького. На п'ятій позиції в нас сьогодні гра 24-го туру англійської прем'єр-ліги Манчестер Сіті - Евертон та перемога господарів з рахунком 2-0. Але насамперед, звичайно ж, відзначаємо те, що вперше з листопада місяця знову забиває Ерлінг Холланд. Нагадаю, 2 місяці поза грою був через травму, в попередньому турі уже відзначився асистом, а ось настав час забивати голи. Непроста гра була для горожан, до 71-ї рахунок був навіть не відкритим, ну а потім Холланда прорвало. Відкриває рахунок відповідно на цій хвилині, а на 85-й з передачі Де Брюйне в силовому стилі оформлює дубль. Незважаючи на те, що, ще раз нагадаю, з листопада місяця не забивав Холланд, нікому не вдалося випередити його в списку кращих бомбардирів АПЛ. І Ерлінг на це все посидів, подивився і сказав: я йду знову в відрив. На даний момент уже на 2 м'ячі випереджає найближчого переслідувача. На четвертій позиції один з найцікавіших, як на мою думку, матчів попередніх футбольних вихідних – Рома проти Інтера в рамках 24-го туру серії А. За неймовірної зливи відбувався даний поєдинок. Римляни класно провели перший тайм, хоч і пропустили першими, але виграли його з рахунком 2-1. Але Інтер в цьому сезоні не перевершений. Інтер в цьому році нестримний. В 24-му тільки те робить, що виграє. Звичайно ж, на другий тайм вийшов супер налаштованим, забив 3 голи, знову, до речі, з допомогою супротивників, тому що знову є автогол, та виграв 4-2. Скудетто все ближче і ближче. На 7 балів уже Інтер випереджає найближчого переслідувача, а саме Ювентус. Ну а Рома таким чином, програвши цей матч, відпустила зону Ліги Чемпіонів уже на 4 бали. Плюс до того, нагадаю, дана поразка стала першою для Даніеля Де Россі на посаді головного тренера команди. На третій сходинці поєдинок, якого в принципі не повинно було бути взагалі в цьому рейтингу. Це гра 24-го туру іспанської прем'єри Барселона - Гранада. Здавалось би, що тут може бути? Подивіться на це. Це останні виїзні матчі Гранади у всіх турнірах. Тільки й те робить, що програє всім підряд, навіть представникам нижніх ліг у розіграш Кубка Іспанії. Але нічия 3-3. Барселона, забивши 3 м'ячі, умудрилась не виграти у Гранади. Більше того, двічі по ходу матчу навіть програвала. Звичайно ж, відзначаємо дубль 16-річного Ямала. До речі, на його рахунку в цьому чемпіонаті 3 голи, і всі 3 вони в ворота Гранади, тому що в першому колі також він забивав на виїзді. Другий свій м'яч він забив на 80-й хвилині. Відповідно, у Барса залишалося 10 плюс компенсовані хвилини для того, щоб вирвати перемогу, але не вирвали. 3-3 нічия. Як наслідок, 6 останніх їхніх очних зустрічей Барса не може виграти в Гранади. Як це пояснити?
Для самої Гранади даний набраний бал не дуже покращує ситуацію в турнірній таблиці, як і раніше 7 балів відставання від рятівної сходинки, але навіть якщо вони вилетять з примери, я думаю, дану гру, даний результат вони будуть згадувати з високо піднятою головою. Лише на другій позиції неймовірний матч німецької Бундесліги в рамках 21-го туру Байер Леверкузен Баварія та чемпіонська гра від Леверкузена 3-0 перемога за Байером. 5 очок переваги над Баварією в турнірній таблиці, але це ще не чемпіонство. Цілих 13 турів ще попереду. Звичайно ж, Баварія знає, як вигравати чемпіонство навіть в останньому турі. Пригадуємо минулий сезон. На 18-й хвилині відкриває рахунок вихованець Баварії Станішич. Як завжди, красиво забиває на 50-й хвилині Грімальдо. Ну а в компенсований час на 90 плюс 5, коли навіть Нойер побіг забивати хоча б м'яч престижу, Фрімпонг забиває в порожні ворота. Незважаючи на те, що в другому таймі Баварія програвала по ходу матчу, жодного удару в ствір у підопічних Томаса Тухеля. Плюс до того мюнхенці вперше в цьому сезоні не забили в виїзному поєдинку. Але, ще раз повторюю, як на мене, чемпіонство Баварія поки що не програла, ну а Леверкузен поки що не виграв. На першій сходинці поєдинок з ідентичним підтекстом, з ідентичним підсумком матчу і навіть з ідентичною перевагою в турнірній таблиці. Звичайно ж, це гра 24-го туру іспанської Ла Ліги Реал Мадрид проти Жирони, де Реал, схоже, не просто хотів виграти цей матч, не просто хотів збільшити свою перевагу в турнірній таблиці над супротивником, а хотів декласувати супротивника для того, щоб показати, хто головний. Повна домінація Реал Мадриду 4-0. Український кіпер вершкових Андрій Лунін в цьому поєдинку, можна сказати, був безробітним, тому що у Жирони, у кращої атаки чемпіонату, жодного удару в ствір. А якщо до цих 4-0 ще приплюсувати 3-0 в першому колі, то за підсумками сезону 7-0 Реал декласує Жирону. І хоча на 5 балів так само, до речі, як і Леверкузен випереджає Баварію, так само Жирону випереджає Реал, але оце уже заявка, це вже серйозна заявка, тому що, наприклад, найбільш серйознішого супротивника, а саме Барселону, уже на 10 балів випереджають вершкові. І, як на мене, саме вони можуть розбазарити оце чемпіонство можливе, аніж, скажімо, конкуренти його відіграти. Але своя неприємність в даному поєдинку була і у Реала, тому що автор дубля Джуд Беллінгем в середині другого тайму отримав пошкодження і змушений був залишити поле через травму. І ми всі прекрасно розуміємо, що Реал з ним і Реал без нього – це різні Реали. На завершення випуску бонус, звичайно ж, не могли не згадати чемпіонські матчі, отже, збірна Катару стає чемпіоном Азії, виграє домашній Кубок Азії. В фіналі розбирається 3-1 над Йорданією і таким чином стає першою збірною Азії, яка за 20 років виграє два поспіль трофеї.
Насамперед, звичайно ж, відзначаємо хет-трик Афіфа, але всі три забив він з пенальті. Ну і також домашній чемпіонат, але вже Африки виграє збірна Кот Д'Івуару. У фіналі перемагає Нігерію 2-1. По ходу матчу іварійці програвали 0-1, але проявили характер і порадували себе і, звичайно ж, всю країну цією просто неймовірною перемогою. Ну що ж, ось таку п'ятірочку та бонус я вам сьогодні підготував. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. Свої враження від вікенду залишайте, будь ласка, в коментарях. На все добре.